Отже, це Севілья, де пройде Арнольд Класік. А це Світлана Гордієнко з Кременчука, яка буде брати участь у цьому конкурсі за підтримки торгівельної мережі «Портер». Щодня Світлана дотримується суворого режиму та прокидається о шостій ранку. Збирається на ранкову пробіжку по центральній набережній Кременчука та прямує додому займатися домашніми справами. Наприклад, приготування сніданку для чоловіка. А для себе тільки правильне та спортивне харчування. Важко повірити в те, що ще декілька років тому Світлана працювала педагогом і навіть не могла повірити у те, як кардинально зміниться її життя. Спортивна кар'єра – це важкий шлях, але якщо є мета, то можливі всі перемоги. За підтримки торгівельної мережі «Портер» Світлана готується до Arnold Classic вже другий місяць. Це щоденні виснажливі тренування та суворий режим. До речі, Світлана встигає навіть працювати зі своїми клієнтами як тренер і має шалені результати як схуднення, так і набору маси тіла серед своїх підопічних. Між цим тренується сама. Адже підготовка до Arnold Classic – це не тільки тренування в залі, а ще й додаткові заняття з дефіле, праця над жіночністю та грацією на десятисантиметрових підборах. Тримаємо кулаки за перемогу Світлани. І вже в нашому наступному випуску ми покажемо фінальну підготовку Світлани до конкурсу.